Ветеранський простір "Сильні та незламні" разом з благодійним фондом "Шпак" запускають новий проект "Крила для фронту". Це не просто про технології, це для того, щоб підтримати тих, хто вже зробив надзвичайне. Вони очі нашої армії, вони захист і перевага, вони рятують життя щодня. Це не просто техніка, це наші крила у війні за свободу. Без дронів сліпа війна, з ними точність, швидкість і сила. Але дронів ніколи не буває забагато, і кожен ваш донат – це ще один шанс, ще одне врятоване життя, ще один крок до перемоги. Зроби свій внесок у небо нашої перемоги. Підтримай збір на дрони, бо разом ми непереможні. Слава Україні!